Так, що ми будемо робити з цими? А з цими ми будемо робити курагу або цукати. Ці м'якенькі їсти, на цукати потрібно підібрати тільки ось такі, тверденькі, щоб вони були. І що з ними потрібно зробити? Ці відставляємо. Ці зараз коляня на одну хвилиночку, щоб вони не лежали в воді, на одну хвилинку воду, тільки для того, щоб їх помити, сполоснути. Сполоснули і буде виставляти на суху таку якусь рушнички чи щось. Ось так. Просто промиті і просто лежать на сонечку декілька хвилин, просушуються. А далі, такий подальший етап. Нам потрібно із таких абрикос витягнути кісточки. Можна зробити двома варіантами. Якщо у вас здорові абрикоси, ви не хочете здорові, щоб у вас були курага, така цукати, можете їх розділити навпіл і витягнути кісточки легким методом, але я хочу зробити класичним варіантом. Кісточки хочу витягнути. Вони в нас сухенькі, просушені, це обов'язково. Для цього потрібна ось така звичайна кулькова ручка старенька, витягнути з неї цей стержень. Ось так. І потрібно, щоб у нас була ось така штучка. І будемо витягувати. Ось так беремо абрикоску, беремо абрикоску, беремо отак сам футляр від кулькової ручки і ось так обережненько притримуємо і пропихаємо. Кісточка в нас ось так випала, а абрикоска ціла. Ось така. Беремо абрикоску, беремо футляр, оцю частинку ось так пропихаємо. Для того і потрібні абрикоски, щоб були тверденькі, тому що м'які вони просто розлізуться. І ось дивіться, вона виходить ціленька, з цієї сторони трішечки прорвана, а тут ціленька і охайна. І сюди буде заходити сироп. Ще на одній покажу. Ось так. Цю частинку. Футлярчик. Ось так, дивіться. Все. І так зроблю всі. Так, абрикоси відчистили. Вони помиті, просушені. Тут ще один такий нюанс. Можете додати перед тим, як заливати водичку, щоб вони простоїли, один варіант такий, як у нас, на хвилиночку у воду помили, висушили, щоб вони не втрачали кольору, не напитувалися зайвою водою. А є другий варіант, коли на 2 годинки замочують, але додають туди столову ложку соди. От на таку кількість столову ложку соди на 2 години замочують. Вони не втрачають потім свого кольору і навіть трішечки блистять. Но потім довше їх потрібно буде уварювати. Я цього робити не хочу, тому варимо. Тепер нам потрібно зварити сироп. Значить, на сироп для отаких, щоб цукати вийшли цукати, курага у вас вийшла в міру солодка, але не втратила свого смаку і аромату. Нам потрібно додати цукор, і цукру тут потрібно буде багатенько. У вас, якщо залишиться сиропчик, ви можете його чи заморозити, чи використати в чайок, чи зварити компот, але він обов'язковий. На мене тут трішечки більше, ніж 2 кг вже почищених абрикосок. Тому ось так, я беру пів літра води, кілограм цукру. Якщо ви зробите без цукру, у вас вони просто будуть сушені абрикоси і такі, як резина. І для того, щоб не втратило колір і смак, і щоб вони були такі неприторні, додаємо сік половини лимона, якщо у вас є лимон. Якщо лимона немає, то таку чайну, не чайну, а таку столову ложку, ось так, лимонного соку. Гарненько розмішуємо і ставимо на вогонь. Оце потрібно, щоб так сиропчик прокипів. І тепер в цей сиропчик ми додаємо абрикоски. І нам потрібно буде проварити їх від часу закипання 5 хвилин. Нам потрібно, щоб вони всі були покупані. Вони зараз змінять свою трішечки структуру, зменшаться в об'ємі, і нам потрібно, щоб вони повністю потонули. Час від часу ми їх отак повертаємо, щоб вони були повністю скупані. Ось дивіться, вони закипають. Вони віддали свій сік, сиропу стало набагато більше. Ось що ми тепер робимо? Мішати ми їх не мішаємо. Ми їх отак ніби трішечки притоплюємо. І от дивіться, деякі абрикоски ніби розлізлись, поки що ми їх не чіпаємо. Чому? Тому що дуже спекотно і пів абрикоски, які були в тіні, твердішенькі, а пів м'якші, і вони ось такі. Якщо ми не будемо їх колотити, вони не розлізуться. Потім, коли ми будемо їх вибирати, ми ж вони постоять, і ми будемо вибирати їх. Оці, що розварились, ми просто їх заберемо і з'їмо. Вони дуже-дуже смачненькі. Ось так. Ось дивіться, тут половинка, половинка сіла, половинка ось така. Щоб у нас було охайно, то ми оце все заберемо. А все інше ось так притоплюємо, щоб оці, ось де дирочка в нас, щоб вона була ось так пропитана. Ось дивіться, отак. І закипає. І оце з моменту закипання 5 хвилиночок і вимикаємо. Не закриваємо кришку, вимикаємо і залишаємо на 8-10 годин. Ось так кипить, скільки нам потрібно. Уже вони зменшились в об'ємі. Сама абрикоска повспливали трішечки. Ось так я їх притоплюю і вимикаю.
Так, простояло 8 годин. Я накривала тарілочкою. Чому? Тому що, щоб не вспливали абрикоски і не темніли. Або тарілочкою, або якщо у вас є така пласка якась кришечка, то зробіть краще нею. Ось так. І що потрібно тепер зробити? Охолов сироп майже, не зовсім охолов, але майже холодний. Обережненько, ось так, вибираємо сиропчик у другу якусь ємність, другу каструльку. Ось так зібрали повністю. Це в нас самі абрикоски. Ось такий вони мають вигляд. Ціленька. Ось так. Ось така. Потім ми придамо їй ще форму, вона ще буде варитися. А зараз, що ми робимо далі? Відставляємо ці абрикоски і ставимо сироп на газ. Нам потрібно, щоб він закипів, і ми будемо його уварювати до половини ємкості. От зараз тут літр, тому що це каструлька 1,5-літрова, тут отак, тут літр. І нам потрібно варитись, ось поки що так, а нам хвилин 10 потрібно, щоб кипіло, щоб уварилося так. Ось так кипить сироп. Нічого, ні піну не знімаємо, нічого не знімаємо, тому що в піні знаходиться пектин. Це те, що загущує, те, що робить такий сироп. І ось так я вже прикрутила на такий, це середня така горілка середня, і я прикрутила на мінімум. І отак воно повинно варитися хвилин навіть 10-15 до тих пір, поки увариться, так буде видно. Ну, не в половину, а в 2/3 точно, щоб воно уварилось. Ось так лежать, чекають абрикоски. І потім далі покажу, що будемо робити. Ось так уварилось. От скільки. Сиропчик став набагато густіший, і от там наші абрикоски. І тепер виливаємо сироп до абрикос знову і ставимо абрикоси на вогонь. І як тільки закипить, 5 хвилин, і потім відставляємо до ранку. Ось так закипіло, воно прикручене, але сильно булькає отак, тому що тут солодкий сироп. Солодкий сироп або варення завжди отак булькає. На ось такому вогні, з відкритою, обов'язково з відкритою кришкою, щоб зайва випаровувалась волога, ми кип'ятимо 5 хвилин. І я вимикаю і чекаємо, зараз вечір чекаємо до ранку.
Так, це вже у нас наступний день. Вчора ми двічі проварили абрикоски і залишали на ніч. Накривала отак тарілочкою, щоб вони не темніли, тому що там видно, що по крайочки, де немає, вони трішечки темніші. Якщо це для домашнього вжитку, це не страшно, не критично, але якщо ви хочете робити, щоб десь продати або комусь подарувати, то слідкуйте, щоб вони не виглядали. Сиропчик гарно і вварюється. Ось так. І самі абрикоски вбирають сироп гарненько. Ось так вони прижаті. Мені потрібно тепер вибрати сік саме зараз, поки вони ось так спресовані. Ось так. Скільки сиропчику. Ставимо на газ. Нам потрібно, щоб він закипів. І знову ж таки прокипів 5-7 до 10 хвилин, поки не зменшиться в об'ємі і не стане ще густіший. Ось так сиропчик наш уварився. І до потрібного стану, який нам потрібний. Підвигаємо, ставимо на огонь абрикоски. Заливаємо сиропчиком. Ось так. Не ложкою, нічим, ось тільки так. І нам потрібно, щоб закипіло, і коли закипить, 5 хвилин. І вимикаємо. Ось так, з уварюванням закінчились. Прокипіли 5 хвилин, це уварювали ми третій і останній раз. Всього потрібно уварювати 3 рази. Зараз я вимкнула, охолоняє, накриваю тарілочкою знову ж таки до повного охолодження і далі буде. Ось так я їх переклала в один шар і придавала їм форму. І ще там залишилося трішки поламаних, я потім десь знайду таку ємкість, щоб їх перекласти. 3-4 години, поки зовсім захолонуть і поки з них стече вода. Потім, якщо для вас це не принципово, можете так і викладати або в електросушарку, або на підносики, на таці такі. Якщо це не принципово. Якщо принципово, вони захолонуть, вони стануть тугішенькі, можете рукою кожен поправити, тому що навіть оці там є декілька ось таких, які там ніби м'якші, бо були м'якші абрикоски, вони гарно можна придати форму, якщо це для вас принципово. Ось так, залишаємо на 3-4 години.
Прохололи і стекли гарно абрикоси. Вони були приклеєні. Ось такі вони. Сік з них стік. Ось тепер кожну з них я беру, отак придаю форму і придавлюю виделочки. Ось такі вони. Можна навіть качалочкою їх попридавлювати, щоб вони були більш пласкі. Ось так. Ось так. І ставлю на підвіконня. Ось так ми виклали нашу курагу майбутню. Зараз поки це такі абрикоси, відварені в сиропчику, виклали на вікно, де є сітка. І провітрювання. Вікно відкривається, обов'язково, щоб було провітрювання, і обов'язково, щоб була сітка, щоб ні мухи, ні мошки не літали. І якщо отаким методом вам потрібно буде 2 доби, щоб воно висохло, час від часу потрібно перевертати. Якщо в електросушарці 16 годин. Теж плюс-мінус, але в основному так. Ось так. Якщо на дворі будете сушити, то тільки у сушарці сітки. Сітка-сушарка. Ось такі умови. Більше перевертати потрібно декілька разів, показувати більше не буду, потім вже покажу в готовому вигляді. Ось такі вони. Я їм придала форму, ось такі вони будуть. Так, сушіння нашої кураги дійшло до кінця. Сьогодні кінець другої доби. Я ось яке знайшла рішення, тому що переклала спочатку курагу, ці цукати переклала на звичайні підноси, але було погано, тому що із-під низу не було провітрювання, і погода була така пасмурна, і тому я вирішила перекласти. Переклала ось на такі піддончики, лоточки із сушарки і поклала. І воно і з-під споду є провітрювання, і зверху, і ось такі вони в нас. Ось такі. Не ідеальної форми.
Різні навіть, одні м'якішенькі, одні ось зовсім такі твердесенькі. Зараз подивимось. Я їх помаленьку під'їдала, поки перевертала. Ось як провірити курагу, готова вона чи ні. Коли ви її ось так берете, вона вже не береться до рук. Бачите, не липне. Ну, трішечки липне, тому що вона все-таки в сиропчику, але вона не відривається, вона тримається форми. Ось вона в такому стані, не липне до рук, ось така, не клеїться. І вона така пластична, еластична, що навіть можна придати форму, якщо вам потрібно, отако скалочкою, качалочкою, ось така вона, дивіться. Можна робити, якщо вам потрібно, щоб була ідеальної форми, ось погляньте, яка вона. Щоб вона була ідеальна, можете зробити і придати форму, яка потрібна. Для мене це не принципово, тому в нас піде й отака. Як знати, що вона готова? Ось ви взяли її, коли ви її розриваєте, так вона не липне, а коли розриваєте, вона всередині ось така. Вона ніжної такої структури. Саме те, що я хочу. І тепер дивіться, що можна при бажанні притрусити цукровою пудрою, щоб вони поміж собою не злипались. Якщо ви будете зберігати їх отак просто десь у вазочку і в сухому місці. Я буду їх заморожувати. Ось так. Складаєте в один шар, щоб займало менше місця в морозильній камері. Тугенькі, тугенькі такі. Якість ваших цукатів залежить від сорту і від величини самої абрикоски. Якщо ви берете різні за величиною, термін висушування буде різний. Якщо рання і якщо пізня абрикоса, там одні раніші, одні пізніші, які поспівають, бувають ті зеленіші, а ті вже зовсім поспіли, теж разом їх ніколи не робіть, тому що та м'якша розлізеться вже, а та буде твердою. Дивіться, ось так. Це навіть на гостинця комусь дати, а ні, захотілося вам солоденького, взяли солоденьке і їжте собі. Ось так. Так я поскладаю всі. Це був перший мій досвід. Це я робила ці цукати, курагу вперше. Хто не знає, скажу вам, в кого часті кровотечі, у кого судороги в ногах, в кого буває сердечні різні напади там такі. Курага – це сама необхідна така солодощі необхідні, які просто вони дуже-дуже корисні для вас. Тому те, що в наших силах, те, що ми можемо зробити для себе, для наших рідних, робимо. Ось так. Перший мій досвід, я думаю, він вдалий.
Якщо у вас більше місця в холодильнику, то можна просто ось так. Вони дуже-дуже смачнющі. І, до речі, сказати, що ці абрикоси, сорт дуже був соковитий, дуже-дуже-дуже. І було дуже багато соку, сиропчику і соку. Тому я із сиропу, який залишився, зробила цукерки, желейки, є на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І поки ще є абрикоски, зробіть. Ось що вийшло. Три ось такі пакетика. От, у нас було 2 кілограми абрикос. Тому я задоволена і думаю, що буду робити ще. Мені дуже подобається, тому що я дуже їх полюбляю, і ми їх часто купуємо, але ціна на них зараз з кожним днем це просто космос. Це у міру м'якенькі, тому що я не робила, щоб вони були дубові. Смак неймовірний, кисло-солоденький. Я вам кажу, це супер. Отак. Готуйте.